Ласкаво просимо наш великий окулісний, ну, докторський велику больницю, точніше лікарню, довгий, товстий, де око. От.
Добрий вечір. А чи у вас можна купити, ну, нове пивко, а?
Сер, ми тут не продаємо більше такого.
Що?
Ну, сер, будь ласка, може, допоможете йому? М? Як вам? Я більше так не можу. Він постійно п'є. Він не без остановки і без перерви. Я ну зробіть з ним щось. Подивіться на нього. Він ж просто насправді алкоголик.
Это какого черта оно не открывается?
Слухайте, а ви якось, ну, робили так, ну, типу, замінити алкоголь на спорт? Робила вже таке, зразу ж на перший день вигнали з спорту. А за що його вигнали? Жер піцу перед всіма і говорять те, що чого воно таке дурне життя в спорті. А він навіть ще і спинає тренерів.
А, так, це правда.
А слухайте, а скажіть, коли це було? Ну, на цей рік, коли він почав тільки пити і бухати. Це сталося, коли ми ще до того празднували день народження мого сина Макса. То він зразу зі своїми дружками взяв і пішов бухати зі своїми друзями. І він зразу вже почав пити, бухати, курити і все таке, що зв'язано з алкоголем. А чого ви обратились до мене? Я ж окулист. Що?